Всім привітики! Вас вітає сімейка Бабачків. Сьогодні у нас дуже багато роботи. Вчора приїхав брат, розгружали там машину. Сьогодні трошечки йому догрузимо, він забере на ставище трохи дошки. І я поїду з ним, щоб забрати до нас таращу машину, щоб я могла робити доставки, там дошка, цемент, ОСБ, стройматеріали. І по Таращі, і по району. Ще плануємо з бабусею сьогодні вечором обрізати дерева, там ще пару папіровку і зимову яблуню, якщо встигнемо. А цей чувачок залишиться з бабусею на хазяйстві. Да, Олежа? Ніколи не думала, що буду за рулем грузовичка, можна так сказати. Я боялася здати на легковушку на права, а тут пересіла на велику машину. Після «Жигуля» сісти на таку машину було страшнувато, тим більше, що їхати самій вже. Сьогодні нарешті у нас дійшли руки до цієї папіровки. Зараз розчистимо її, трошки пообрізаємо, бо верхня гілка трошечки вже тріснула була, бо було багато яблук. То хочемо її підрізати там, обрізати сухі гілки, щоб трошки було їй краще рости. Бо зрізати її шкода, а так що трошки яблучок буде. Зараз пообрізаємо ці тоненькі гілочки, а більші залишимо на розтопку і топити будемо, поки зараз тепленько вже. Та папіровка у нас вже дуже стара, вже, мабуть, років 35, якщо не більше. Скільки себе пам'ятаю, ми в бабусі завжди перші яблука їли з цієї папіровки. Надіюся, що вона ще буде нас радувати яблучками не один рік. Ось що у нас росте в парничку, що посходило. Це два, три рядочки редьки.
Тут шпинат мається, повинен бути. Ну, там, мабуть, три насінинки проклюнулися. Все, рядочок кропу зійшов більш-менш нормально. Це пекінська капусточка. Ми її використовуємо як листя на салат. Тут поки що нічого немає. Це бабуська вже посіяла савойську капусту, цвітну, ранню, баклажанчики і перець. З цієї сторони залишили місце на помідори. Зараз залишився трішки ще доступ з машини розгрузити. І вже можна йти годувати Олежика. Якраз на сьогодні по роботі все. Ось ця машинка ще не приїхала. Так що буду працювати по Таращі і по районі на доставках. Продавець, доставщик. На диво, навіть з першого разу без чиєїсь допомоги заїхала у двір. Це трошки залишилось вигрузити. Ось цю достку вигружу. І той брусок. Або сьогодні вже брусок догружу, або вже буду завтра той догружати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.